Вітаю всіх. Будемо починати. Сьогодні у нас п'ятниця, дванадцяте вересня, і ми сьогодні працюємо по підсумках по ринку, що тут у нас як працює взагалі. А, ну, давайте, по-перше, по календарю, які події, ну, головне, що виходило, да, ми з вами вже обговорювали ще на початку тижня, що у нас важливі новини будуть в середу і в п'ятницю. В середу, відповідно, виходили, і в четвер. В середу, відповідно, виходили новини по індексу P P I або індекс виробничих цін в Сполучених Штатах. Ну, а вчора виходили вже, відповідно, дані по остаточній інфляції, тобто індекс C P I або інфляція споживачів. Так от, що в нас є по цифрах? Рівень інфляції, да, тобто офіційно це C P I, він підріс, зараз він сягає два і дев'ять відсотка, в принципі, такого і чекали на ринках, ну і, відповідно, отримали на два і дев'ять відсотка. Незважаючи на зростання інфляції, ринок все одно закладає зниження ставки еф ер ес у вересні місяці. Ну, принаймні зараз ми бачимо більше за те, що ставка має бути знижена на нуль двадцять п'ять базових пунктів. І, ну, відповідно, рішення по ставці ми з вами отримуємо наступної середи, сімнадцятого вересня, ось бачите дату. Тут уже буде оголошено саме те, якою буде ставка еф ер ес, ну, принаймні до наступного засідання, яке відбудеться в жовтні. А щодо очікувань по ринку, то ринок закладає принаймні три очік-, три зниження в, е, до кінця цього року, мається на увазі, тобто ми маємо і, і доволі високі, да, ось ці цифри. дев'яносто два і сім відсотків це в моменті тут і зараз за те, що ставка буде знижена у вересні на нуль двадцять п'ять сотих пунктів, на вісімдесят два відсотки за те, що ставка буде знижена у жовтні, да, ось засідання, бачите, в кінці жовтня, що ставка буде знижена до чотирьох відсотків, ще на нуль двадцять п'ять пунктів, і сімдесят шість і дев'ять відсотків за те, що ставка буде знижена ще у грудні, десятого грудня, тобто на, в кінці року, на ще нуль двадцять п'ять сотих відсотки або двадцять п'ять базових пунктів. Тобто, таким чином, до кінця цього року ринок очікує, що ставка еф ер ес буде становити три цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. Однак тут ще важливо, що розуміти, зараз принаймні йдуть розмови про те, що еф ер ес може знижити ставку одразу на нуль п'ять базових пунктів. Тобто ми можемо, ну якщо так дійсно відбудеться, то ми можемо вже в вересні отримати ставку не чотири двадцять п'ять, а одразу чотири відсотки. І це буде дуже така серйозна подія, тому що такі Це називається агресивне, да, або підвищення, якщо ми піднімаємо на нуль цілих п'ять десятих, або зниження. Ну, в нашому випадку ми говоримо про зниження, тоді це буде агресивне зниження. І якщо воно відбудеться, то тоді ми можемо отримати сильну реакцію ринків, тому що по факту, якщо буде зниження на нуль цілих двадцять п'ять сотих пунктів, то особливої реакції вже може і не бути, тому що вона вже закладена в ціни. Долар і так падає, ринки і так зростають. А якщо ми отримуємо чотири, то чого ринок зараз, ну принаймні ми бачимо по ось цій, по ось цим стовпчикам, ринок не очікує такого агресивного зниження зараз. І якщо воно відбудеться, <clears throat> то тоді ми з вами отримаємо ще таку більш бурхливішу реакцію на падіння американського долара і, відповідно, зростання інших ринків. Ось, що треба знати про ставку. Ну, відповідно, ми ще про це з вами поговоримо з понеділка і, в принципі, в середу ще будемо бачитись, про це поговоримо, тому що ставка буде оголошена в середу увечері. Що у нас ще цікавого відбулось? Ну, наприклад, в Європі, да, Є Ц Б свою ставку залишили без змін. Тут на каналі сьогодні я писав, зробили прогнози, що ну, Є Ц Б підвищив прогноз інфляції у двадцять п'ятому році до двох цілих однієї десятої відсотка з двох відсотків, а в двадцять шостому році до одного цілого семи десятих відсотка. Тобто, як ми бачимо, на, на дистанції очікується зниження інфляції, тобто, якщо ми маємо в кінці двадцять п'ятого року два і одна десята, то в двадцять шостому один цілих сім десятих відсотка. Але це вище, ніж були попередні прогнози. Євро особливо без якихось реакцій, більше тут вже реакція йде на саму інфляцію, на саме зниження долара. Тобто це, в принципі, ті головні події, які в нас відбулись. Що у нас сьогодні з цікавого ще може бути? Ну, виходили В В П по Британії, а, в принципі, вже все вийшло. Да? Ми бачимо, фактично вже все, що могло вийти, вийшло. Єдине, що ще о вісімнадцятій годині попередні дані по індексу довіри споживачів в Мічигані в Штатах і, в принципі, все. Ну, я б сказав, що день сьогодні, скоріш за все, так і завершиться лайтово, без якихось серйозних потрясінь, тому що все головне вже у нас вийшло. Що ми маємо по графіку євро? Ми з вами говорили в понеділок про те, що треба <coughs> дочекатись, зараз перепрошую, треба дочекатись зниження а, курсу євро до зони, і, відповідно, від зони вже тут будемо зростати. Ну, так воно відбувається, тобто ось ця корекція вниз пройшла, тут пройшли закріпи, ну, плюс за допомогою вчорашніх даних, да, по інфляції ми маємо зараз зростання. І, а, ну, чесно кажучи, я все ж таки з понеділка подивився нові звіти C F T C, що там роблять оператори з урахуванням того, що вони очікують поставки. А в цілому, я думаю, шанси підрости в нас є. Ну, якщо хоча б сьогодні, ну, якщо ви в позиціях, да, і сьогодні ми піднімемо сюди до середини, то обов'язково треба ставати у беззбитковість, тому що, ну, плюс ми маємо ще новини сімнадцятій годині вечора по Америці, десь якісь небажані корекції, щоб не призвели до якогось небажаного результату. Тому краще стати у беззбитковості, виходимо від ризиків. А в подальшому, можливо, орієнтуємось сюди. Ну і плюс подивимось вже в понеділок нові позиції операторів, що вони там роблять з євро, з європейською валютою. По британському фунту тут у нас все без змін, фунт торгується в межах зони, тобто нічого цікавого не відбулось, просто бігаємо, тоді відповідно чекаємо або вихід вниз, або вихід вгору, про це говоримо в понеділок. Долар проти японської єни так само нічого цікавого, була спроба тут виходу вниз, але потім її нівелювали, зараз перебувають взагалі в зоні. Потенціал, нагадаю, зберігається у нас сюди по долару вниз. Чому? Тому що Банк Японії, принаймні до кінця року, ось тут на каналі я нещодавно про це писав, десь тут було воно про Японію. Ось Японія, Банк Японії підвищить ставку щонайменше на нуль цілих двадцять п'ять сотих пунктів у період з жовтня по грудень двадцять п'ятого року. Ну, про це кажуть аналітики після опитування. Ну, давайте подивимось на Японію. А, у мене тут є, да, окремо. Тоді давайте тут відкриємо. Значить, нас цікавить Японія і коли вони взагалі прогнозують свою ставку, підняття ставки. Нас цікавить прогноз. Ну, що тут у нас? В вересні нічого не відбувається. Ну, принаймні, ми бачимо, що зростає, да, цей прогноз якраз таки на грудневе засідання. Тут у нас ще по датах немає, коли буде грудневе засідання, вересневе засідання відбудеться, точніше не вересневе, а жовтневе засідання відбудеться. А, ні, дивіться, ось тут, да, ми бачимо прогнози. На, саме в жовтні, в кінці жовтня очікується, що Банк Японії підніме ставку. У вересні ми бачимо без змін нуль цілих п'ять десятих відсотка, так і очікується, попередній показник нуль цілих п'ять десятих, очікується, що буде нуль цілих п'ять десятих. А саме в кінці жовтня очікується, що буде підняття ставки. Ну, побачимо, як воно буде, як би там не було в цілому. Да, ми констатуємо, що очікують ще одне підняття від Банку Японії. Тоді ми говоримо про банк, ну, Ф Р С С Ш А, який збирається ставки знижувати. І, відповідно, що в нас carry trade, який працює на користь японської єни. І тоді американський долар на єфоні може ще падати. Ми з вами говорили востаннє, принаймні до ста сорока єн за американський долар, тобто сюди. Ну, будемо про це говорити по мірі просування. Зараз нам треба хоча б цю дистанцію пройти, тому чекаємо вихід вниз, закріплення і потім вже спускаємось нижче. По Австралії <clears throat> у нас зараз тут відбувся вихід вгору, чекаємо закріплення технічного. Ну, бачите, за середина. А, краще, напевне, з понеділка чекати сюди відкат. Можливо, сьогодні він відбудеться, але все ж таки, напевне, позиції на продовження росту шукати з понеділка.
По Новій Зеландії тут у нас відбувається те, про що ми з вами говорили: вихід вгору, вниз, закріплення і зростання. Ми зараз, ну, скажімо так, да, якщо ми брали з вами орієнтир до червоного рівня ось цього, то ми вже пройшли середину. Тобто у нас звідси, да, була відправка, і ми пройшли якраз ось цю відстань, да, середину від відправки до умовних таргетів. Тому, якщо ви в позиції раптом, то треба обов'язково, напевне, стати вже в беззбитковість, тому що перед вихідними може бути корекція, або взагалі з понеділка відкриється з якимись гепами, ми не знаємо, як вихідні пройдуть, да? І відповідно, щоб не було якихось потім падінь вниз, то краще, напевне, беззбитковість. Частково, можливо, сейф, і очікуємо подальшого зростання. Далі долкат. Тут у нас ось цей захід вниз відбувся, тобто імпульс вниз, да, ось цей варіант. Ось воно вниз ми дали, тепер треба закріп зробити, і потім вже очікуємо реалізації сценарію вниз. Тобто відбулося те, про що ми з вами говорили раніше. Чекаємо або верхньої зони, або нижньої для подальшої відправки. Зараз ми не відправляємося ні в якому разі, тому що ми отримали лише імпульс вниз. Треба піти вгору, зробити закріплення. Поки цього закріплення немає, нічого не відкриваємо. Чекаємо закріплення технічного. Ну, можливо, воно відбудеться вже наступного тижня. А можливо, взагалі буде відміна, да? Тобто це нормальне явище, коли ми просто можемо так зробити вниз, потім залізти в зону без якихось тут закріплень, і, відповідно, буде відміна цього сценарію, тому що ми будемо перебувати в зоні. Тому дуже уважно також ставтеся, якщо ви торгуєте цю пару. По нафті у нас відбувається пролиття вниз. Ну, поки що йде все, в принципі, за планами, за сценаріями. Ми з вами говорили про те, що якщо ми будемо виходити вниз, закріплюватись, то у нас відкривається, в принципі, да, ми можемо піти аж на п'ятдесят доларів, ну, тут п'ятдесят п'ять сюди, да, в цю нижню зону. Ну, поки що, <coughs> принаймні зараз ми бачимо по цінах, ціни намагаються знижуватися. А газ так само тут торгується, пішла корекція, ну окей, можливо, до зони знову коригуємось і потім в подальшому зростаємо. Все, в принципі, ну, нічого критичного, чекаємо вихіду від зони. А по золоту продовжує золото штурмувати нові висоти. Ми про це вже з вами говорили, що золото пробило всі ймовірні максимуми, які були з поправкою на інфляцію, там, можливо, ще можна якісь поправки на, на прибульців робити там і так далі, якби там не було, все, все вже пробито і ми просто рухаємось вгору. А питання, де буде корекція, відповідно, чекаємо самої корекції. І після того вже чекаємо, варіа... шукаємо варіанти, де можна чіплятися за якусь купівлю. Це нормальне явище, коли інструмент просто летить вгору, да, ну або так само падає вниз, просто пролітає, і відповідно тут уже краще просто чекати, коли буде сама зупинка. Поки в нашому випадку ось тут така історія, така ж сама історія в нас є і по сріблу.
Так, значить, срібло так само рухається вгору. Ми тут умовну корекцію собі ставили. Ну, відповідно, це просто умовна лінія, це ще нічого не значить, тому що корекція не почалась. Її можна і взагалі прибрати. А срібло так само пробиває всі можливі хаї, вже пробило хаї, які були отримані у дві тисячі одинадцятому році. Як нам зазначають, давайте подивимось. Не вміщається графік, беремо тижневий. Ну ось, ну да, у дві тисячі одинадцятому році ми тут були, ми вже пробили, ми вже прямуємо. А ось, да, десятий рік, одинадцятий, тобто ми вже прямуємо до цих максимумів. Тобто пробиває все на світі, зростає. Єдине, що зараз давайте подивимось, чи скорочується в нас різниця, тобто хто більше зростає зараз, срібло чи золото? Чи скорочується, скорочується у нас різниця вартості, да? Тоді ми просто беремо графік XAUUSD, ми ділимо на графік срібла. <coughs> Минулого разу, по-моєму, там була відстань вісімдесят шість, майже, да, да, дійсно знижується, бачите, ось тут. Якщо брати аш чотири, ми, по-моєму, дивились з вами минулого тижня, до речі, на цей графік. І подивимось, яка у нас різниця за тиждень. Та що таке? Давай мені аш чотири. Ага, не хочеш. Ну, ладно. Не хочете, не хочеш. Ми з вами говорили минулого тижня, а минулого тижня це було у нас восьме вересня, да? П'ятниця. Е, ні, п'яте, п'яте, це було п'яте вересня, тоді у нас п'яте вересня. А, ось тут. Да, раз, два, три, чотири, п'ятий день пішов. Да, ось тут ми були. Ну, ну, дійсно, бачимо з того часу, тобто, коли ми з вами говорили п'ятого вересня, це було в цій свічці ми були. А, і там приблизно було вісімдесят сім з копійками, да? То сьогодні ми маємо ось тут різницю вісімдесят шість з половиною. У нас з вами зростає і срібло, і золото. Відповідно, ми маємо знову це підтвердження, що срібло зростає агресивніше, тобто воно є більш волатильним. Ну, відповідно, це можна просто перевірити на графіку за останні п'ять днів. Так, ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять днів. А ми можемо просто перевірити срібло, наскільки воно зросло за останні п'ять днів. А точніше, золото зараз ми дивимося раз, два, три, чотири, п'ять. Ось тут. А ось п'яте вересня, да, і ось тут за останні п'ять днів. Ну, беремо з хая до лоу. Ні, давайте брати правильно з відкриття до закриття, до сьогоднішнього моменту. Тобто, то, що, те, що там було, це окей, нас цікавить таймінг входу-виходу. Ми маємо півтора відсотки росту. Ну, там трохи нижче можна поставити. Давайте зараз ось таким чином. Хоча, що ми рахуємо, ми можемо, це ж у нас графік, це у нас раз, два, три, чотири, п'ять останніх днів, це тижневий графік. Просто беремо графік тижневий і дивимося останню свічку, ось вона. За останні тиждень, ось правильно, бачите, підрахує нам, ну, система сама рахує, один цілих сімдесят два відсотки, навіть один цілих сімдесят три відсотки, да, ось тут.
Тобто за останній тиждень золото піднялось на одну цілу сімдесят три сотих відсотка. А срібло цей же самий час, давайте подивимось X A U S D. За цей же самий останній тиждень. Дивіться, бачите, знову підтвердження, що срібло є більш волатильним. За останній тиждень ось ця свічка два цілих вісімдесят сім сотих відсотка. Ось вам і різниця. Саме тому різниця вартості між сріблом і золотом скорочується. І саме тому срібло, ну, вже історично, традиційно вважається більш волатильним. Тому у срібла є шанси піднятися ще вище в той самий час, коли золото вже десь може буде, буде, буде буксувати. Це вам, ну, для того, щоб ви розуміли рух інструмента, і під час, коли ви робите ставки для інвестування в що, в срібло або в золото, то, ну, в принципі, можна і в то, і в то, да, вкладатись, але срібло вважається більш з цього боку привабливішим, тому що воно більш волатильне. І, відповідно, запас ходу тут ще є куди. Ми не знаємо, принаймні, ми ж з вами орієнтуємось по якихось висотах, да? Ми з вами тут брали висоту, куди ми орієнтуємось, це ми брали з поправкою на інфляцію у дві тисячі одинадцятому році. Ми про це з вами говорили, по-моєму, на цьому тижні або минулого тижня ми дивилися ці графіки. Ось тут. А срібло, а, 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 а золото це вже все пролетіло. І там уже немає орієнтиру, там вже просто невідомо, де буде зупинка. А по сріблу, принаймні, є куди орієнтуватись. Тому в цьому випадку, можливо, якраз таки срібло буде більш цікавим, ніж саме золото. Хоча це не означає, що золото не перестане зростати. Тому просто для, ну, це, це вам для розуміння. По крипті у нас відбувається зростання, все йде за планами, все окей, як ми з вами говорили, пам'ятаєте, що десь тут у нас вже формується дно. Ну, можливо, дійсно, ми вже це дно тут сформували і пішла нова відправка, як би там не було, це все на руку тим криптоінвесторам, хто інвестує в крипту <clears throat> і утримує позиції на довгостроковий період. Тому <clears throat> для подальшого росту треба просто пройти вище, ось тут закріпитись і рухаємось вище. А так все йде в нас за планами. Ну і фондовий ринок, переходимо до S and P п'ятсот. Ось так він у нас зараз почуває себе, він зростає, і я вам казав, що покажу, а я проводив деякі спостереження по ринку. Перепрошую за свій стан сьогодні. Я вам казав, що покажу, я, я робив якісь деякі спостереження по ринку і покажу вам сьогодні. Так от, давайте подивимось. Справа в тому, що ну, є така думка, що вересень він є місяцем поганим для ринків, тобто місяцем, коли ринок коригується. Але якщо ми копнемо статистику, то я її підкопав і зібрав дані з графіку.
Є такий захід, ми проводимо з клієнтами, клуб «Інвестор» називається. І тут я збирав таку статистику. Дивіться, з дев'яносто восьмого року індекс S and P п'ятсот в середньому втрачає близько п'ять цілих шість десятих відсотка в місяць. Ну, тобто мається на увазі падіння вересня, да, в середньому п'ять-шість відсотків. А це найгірший місяць за прибутковістю за рік. Негативний результат спостерігається у сорока восьми відсотків випадків. Тобто, якщо ми говоримо, що цей місяць є негативним, а ну, на що ми будемо опиратись? Да? В нашому випадку, якщо ми просто перевіримо, то ми отримаємо всього-навсього сорок вісім відсотків випадків а, за двадцять сім останніх років, коли ринок падає. Тобто більшість, п'ятдесят два відсотки, він зростає. Тому говорити однозначно, що цей місяць негативний, це неправильно, ну, з точки зору статистики. Те ж саме, і потім я копнув ще глибше і взяв ось таку таблицю, зробив, це виписані дані по S по S and P п'ятсот за вересень кожного року, за останні сорок п'ять років з дві тисячі вісімдесятого року по двадцять четвертий, ну, по двадцять четвертий, розуміємо, що двадцять п'ятий зараз тільки йде. І, відповідно, четвертий квартал, жовтень-грудень, так само з вісімдесятого року по дві тисячі двадцять четвертий, тобто як себе почуває ринок в цей осінній період. І от ось ці сорок п'ять років по вересню, да, ось перед нами вересневі показники кожного року за ці сорок п'ять років, ось його статистика. Так от, що нам показав вересень за останні сорок п'ять років? Негативний він є у сорока дев'яти відсотків випадків. Розумієте, що відбувається? Тобто навіть на большому, на, навіть на великому, на, на дистанції, да, навіть не, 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 не п'ятдесят на п'ятдесят, а менше, тобто більше випадків, коли вересень є прибутковим. Тому говорити однозначно, що вересень є негативним місяцем, це є неправильно з точки зору сухої статистики, яку ми зараз з вами бачимо. А, тут більше, скоріш за все, що вересень є таким місяцем невизначеності. Тобто ми не знаємо остаточно, що від нього чекати. Якщо ми знаємо, наприклад, про, ну, про місяці, <coughs> той же самий жовтень, той же самий, е, ну, новорічні такі, да, місяці, там більше статистика на зростання, що ці місяці зростають. То про вересень говорити однозначно, що він в більшості випадків впаде або зросте, е, ну, це неправильно. Тобто він такий більш невизначений, і ми не знаємо, що від нього чекати. А якщо ми будемо відштовхуватись, відштовхуватись від поточних умов, які зараз на ринку, да, а це у нас президент Трамп, який топить за зростання ринків, це можливе, да, вже скоріше за все факт зниження ставки наступної середи. Питання лише в тому, наскільки відсотків знижиться ставка і скільки до кінця року буде цих знижень, а потім до, до, до кінця двадцять шостого року. Тобто взагалі, яка буде грошово-кредитна політика Ф Р С на наступний рік. То, ну, враховуючи от тут і сьогодні, тут, тут і зараз, да, то більше шансів, що вересень буде зростати. Якщо не прийде якийсь чорний лебідь, ну, можливо, там якісь геополітичні фактори можуть вплинути, ну, якісь такі речі, які ми не можемо передбачити. А враховуючи те, що відбувається тут і зараз, то в вересні, напевно, шансів більше на зростання, ніж на падіння. А, і от ми маємо сьогодні, ось тут ми ставили з вами дату, коли почався вересень.
Ось тут воно почалося у нас падіння, да? Ну, ми маємо вже плюс один і шість десятих відсотка росту. Тому о, ось такі цифри цікаві в нас по вересню. Для чого я це робив? Тому щоб ми просто розуміли, да, коли ми е, дивимося якусь інформацію, нам кажуть про те, що е, ну, місяць або позитивний, або негативний, ви можете самі це перевірити. Яким чином? Перевіряється це дуже просто. На це, от коли я збирав цю статистику, у мене вийшло буквально півгодини часу, я на це витратив. Дуже просто. Ми ставимо, якщо ми хочемо перевірити вересень, да, саме вересень, ми беремо місячний графік, один місяць, і знаходимо, ну там, в залежності, ви можете, і, в принципі, всю історію передивитись, та, там, і всі п'ятдесят років, ну, якщо вам цікаво, да, ну, я брав сорок п'ять з вісімдесятого року. Тобто, що ми беремо? Ми беремо, відкриваємо місячний графік, ось тут вгорі, нагадую, да, у нас показані результати місяця, і шукаємо вересень. Ось ми бачимо вересень вісімдесят шостого року. Було падіння. Скільки відсотків? Ну, тут написано, да, мінус дев'ять цілих сім десятих. Ось ми бачимо вересень, ось цифра мінус дев'ять цілих сім десятих. І собі можете окремо, да, там, якщо ми говоримо, говоримо вісімдесят шостий рік, ось собі окремо це виписуємо, там, ну, якусь таблицю собі ведете. Ну, а навіщо таблиця? Для того, щоб потім зібрати статистику і звести її до якихось, ну, тобто знайти середні показники, там, скільки разів зростаємо, скільки падаємо, вивести ці відсотки. Тобто це все легко робиться, я думаю, ви все знаєте, як це зробити. А просто беремо сам графік і будь-який період часу, да, там, ну, там наш таймінг, шукаємо вересень, бачимо вересень дев'яностого року мінус п'ять цілих п'ятдесят сім сотих відсотка, так само собі, де там дев'яностий рік, і записуємо, і так далі. Таким чином, ви збираєте той таймінг часу, ту відстань, яку вам цікаво досліджувати, там п'ятдесят років або, можливо, менше років. Ви збираєте і далі вже виводите статистику, яка показує вам, а які взагалі справи. Тому, ну, довіряти це одне, перевіряти це інше. І коли ви самі це зробите, ви отримаєте свої, зберете свої емпіричні дані, які дадуть, дадуть вам конкретний, конкретну відповідь, так воно чи ні. І ви зрозумієте, що взагалі відбувається з, з інструментом. Так само я робив по жовтню-грудню, тобто це ми маємо на увазі четвертий квартал. І, ну, ось такі висновки по четвертому кварталу. Жовтень-грудень позитивний у це за останні сорок п'ять років. Позитивний у вісімдесяти відсотках випадків. Середнє зростання четвертого кварталу на плюс сім цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. Тобто ми можемо вже зараз, ну, дивитись вперед, да, і ми можемо вже зараз розраховувати, що в жовтні ми отримаємо зростання а, по ринку, ну, вже не в жовтні, а в четвертому кварталі ми отримаємо зростання ринків, ну, від того, де там буде ціна на, на момент початку жовтня. І від того вже можна відштовхуватись середні там якісь вісім, сім, там, точніше, відсотків росту за останні три місяці. А якщо навіть зараз на скидку подивитись сім відсотків, да, то це скільки там, ну, до семи тисяч, бачите, ось тут.
Ось сім відсотків, сім тисяч. Зрозуміло, що ринок може не дати до кінця року сім тисяч, да? Ну, це, по-перше, коли ми де ми почнемо, да, саме е, четвертий квартал. Але в цілому ось ці всі прогнози, тобто, з- коли ви це все зробите і дивлячись на цифри, то ці всі прогнози про зростання до семи тисяч, до семи тисяч п'ятисот, вони стають більш реальнішими, коли ви будете розуміти ці цифри. Ось така от цікава статистика по фондовому ринку, тому кожен з вас може сам для себе збирати будь-які періоди і а, приходити до якихось висновків. А в цілому, що ми маємо? Все у нас іде за планом, ми зростаємо. Ну, зрозуміло, що зараз знову таки невідомо, де буде та корекція, коли воно почнеться. Да? То, те, що відбувалося, ці такі локальні, маленькі, ну це да, зрозуміло, це корекція, але це не те, що нам треба. Нам треба, як мінімум, щось ось таке отримати. Ми там для цього цей прямокутник тут е, зберігаємо, да? І тоді вже ми будемо говорити, що дійсно пройшла корекція і чекаємо нову фазу росту. А от коли ця корекція почнеться, ну, відповідно, ми вже побачимо по факту. Зараз поки що тут, принаймні, немає ніяких натяків на її можливе, на її можливий початок. На цьому в мене все. Якщо є питання, можете задавати. Якщо питань немає, тоді просто мінусуйте в чат і будемо завершувати наш ефір. <coughs> Так, бачу мінус. Так, бачу ваші мінуси. Добре. Тоді я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в понеділок за цей, в цей же самий час. Всім пока.